Добрий ранок. Патрульна поліція Хмельницького району, капрал поліції Повідомляю ваші згідно сорокової статті закону України про національну поліцію ведеться безперервна відеофіксація нашої з вами розмови. Пане водій, у вас там е, частково не працює підсвітка номерного знаку.
Це як це частково?
М?
Це як це частково?
Одна лампочка.
А. А хто вас вчив вообще закону? Можете сказати?
Ви їх будете знати?
Ні, я просто. Ну, просто це дебілізм. Це простий, обичний дебілізм.
Це, це ваша суб'єктивна думка.
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Технічна несправність.
Де?
Не працює частково підсвітка номерного.
Частково це де це таке є? Ну ви що, заболіли чи що? Ви просто дівчина і заставляєте, щоб я вам хамив і грубив. В законі є таке написано, частково не працює номер, підсвітка номерного знака. В законі пише, або працює, або не працює. Так?
Значить, не працює.
То де не працює?
Підсвітка номерного знаку.
Одну хвилину.
Добрий ранок, капрал поліції. Дивіться, погано видно, в чому проблема?
Хвилину.
Вийшов, що навіть забруднений. Його протерли.
Де це в мене не працює підсвітка номерного знака, частково? Причина зупинки — суть скоєного правопорушення. І що там? Не працює?
Ну, от дивіться, ми ж не знаємо, що е, саме, саме у нас ще.
Що ви не знаєте? Що ви не... Ви все добре знаєте все якраз. Ви просто безпреділите, ви вже достали народ України. Тупо достали.
Дивіться.
Я тут.
Пане водій, можете продовжувати?
Ну, я не хочу, ви не можете продовжити. Зачекаємо відділ моніторингу, приїде, я на вас напишу скаргу. І ви поїдете, будете продовжувати ви рух, і я буду продовжувати рух.
Як бажаєте?
Так, я бажаю.